Кульбабки, птахи і краща подруга. Таким побачила літо юна запорізька художниця Маргарита Мелешко і лагідно назвала свою роботу «Літечко».
Це моя робота, яка мені дуже подобається. Я дуже люблю літо і спостерігала над ним, і зробила саме таку картину.
На виставці «Квіти Катерини Білокур» представлено понад півсотні малюнків із зображенням квітів. Художники, учні запорізьких мистецьких шкіл, а також культурних закладів Матвіївки і Дніпрорудного. Вік учасників від 6 до 17 років. Сам конкурс проходив торік у грудні дистанційно. Тоді на розгляд комісії в обласний методичний центр культури і мистецтва було представлено 240 дитячих робіт, а найкращі з них організатори відібрали до весняної експозиції, яку приурочили 125-й річниці з дня народження народної майстрині. А ти зверталася спочатку до творчості Катерини Білокур?
Так.
І що тобі було цікаво в її творчості?
Як вона красиво зображує свої квіти.
Часто бачила, як вона малювала її роботи у вазі квіти, і вирішила теж у вазі.
Квіти у бабусиному палісаднику, на підвіконні та у горах на галявинці. У роботах дітей не тільки відлуння творчості відомої художниці, а й власний, поки не певний, погляд на довколишній світ. Перша спроба інтерпретувати його та представити у художніх образах. Вони сповнені яскравих фарб і сонячного світла, підкреслюють мистецтвознавці.
Творчість Білокур надихає всіх, мені здається, бо вона дуже яскрава, вона дуже гарна, вона дуже оптимістична. Це квіти. Ми бачимо, що тут такі в народному дусі виконані роботи, намальовані такі квіти, і квіти це сільські квіти, це маки, це васильки, це жоржини. До речі, Катерина Білокур ніколи не рвала квіти, бо вона вважала це гріхом.
Намагаються підтримати педагоги і дітей, які виїхали з окупованих територій.
У нас нагороджені Бабіч Аліса і Китаніна Ангеліна. Дітки дуже талановиті. Ми їх залучаємо, вони фантазують, малюють, беруть участь.
Під час презентації організатори виставки відзначили юних художників за активну участь у мистецькому житті області, збереженні та популяризації української самобутньої культури, а їхніх наставників за виховання у дітей та молоді художньо-естетичних смаків, формування національно-культурної ідентичності та поваги до народних традицій. Виставка експонуватиметься до 30 травня, а конкурс, присвячений творчій спадщині Катерини Білокур, планують влаштовувати і в наступні роки. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.